Я завжди з задоволенням приймаю участь в заходах, коли, які організовуються рух «Трибуна Жінки», Інститут держави права Корецького, Київська школа державного управління. І знаю, що тематика, яку вони заявляють, надпотужна і актуальна. Сьогодні скільки, от один тільки вислів, да, які різні аспекти. Я б хотів би глянути <clears throat> на цю тему з аспекту того, що соціально вразливі верстви населення – це все, вся, все суспільство України. Це все суспільство. Сьогодні йде війна. А хто ж здійснює захист? Захист здійснює наші воїни, які сьогодні, от в вашій особі, давайте поаплодуємо, присутствують в залі. І те, що вони нам надають можливість сьогодні дискутувати, виробляти якісь напрямки і піднімати теми, дотичні до цього процесу, це низький уклін. Я хотів би сказати, що тематика піднята на сьогодні, не те, що вона і актуальна, вона многогранна, багатовекторна. І підняли питання і освіти, і доступу до освіти. І це стосується, я б так сказав би, щоб держава на сьогодні може зробити стільки, надаючи можливість, не вкладаючи ніяких коштів. Тобто ми можемо сьогодні вирішити питання відмови від ен ем те, національного мультитесту. І це надасть можливість людям, які сьогодні... І це ж нічого складного нема. Кажете, все, хлопці, що воювали, йдуть, поступають на загальних підставах, але не складаючи ці тести. Да? Тому що коли було готуватись? Сьогодні і діти не, не можуть скласти ці тести. Діти, які тільки після парти вийшли. Тому <clears throat> треба е, хоч щонайменше розкласти ті кластери, які не, не будуть потребувати фінансування. І почати саме з цього. Я всім дякую. Я думаю, що буде ще плідна дискусія, і у нас будуть підсумки такі, які можна покласти на папер і надати відповідно до наших структур. Дякую.